Всім привіт! Розбираємо останній тунель. Чоловік розбирає, я балакаю. Оцей тунель був перець, я дізнаюся по тому, що он залишила трішки, попросили вуглику. А тут капуста була, продалася. Харківська зимова і білосніжка забрали люди. Мені сподобалося раненько її висівати. Довгенько продавалася, але продалося.
Трохи менше, тиждень.
Розсаду ми рили, мабуть, два тижні. Довгенько, мова ж, я підморилася. Коли виривала, залишала собі по одному, по два помідори сорту кожного. Це Дебарао і тут Дебарао. І сьогодні викопала з грудочкою і пересадила на грядку. Це мені, щоб подивитися, чим я торгую, на насіння. Ну і помідорчик буде. Колись я висаджувала ті, що перші продавали, ось Дарина, це ранній сорт. І брала першого посіву, другого, третього і поруч садила, то вони родили разом. Якщо ранній помідор, то він родить рано, пізній – пізніше. Зараз по зошиту, щоб нікого не пропустити, по два-три штуки посажу. У мене ось вони тут в тунелях, там один, тут один. Земля така тверда, лопата не лізе. Накопала я отакі дерева свої, помідорні, висаджую. Мені така розсадинка, доки часу не було, виросла. Сажаю, трішки поливаю, а потім ще зверху полю. Ось у мене перцевидний червоний, так це із пачки купований. Там завжди не те, що треба, а цікаво, чи буде воно. То по два посаджу. Подивлюсь, який помідор, чи хоч перцевидний. Отак сажу, запхала туди, засипала все. Нічого не даю, водою зверху шланги полю, бо немає часу. Перцевидні рожеві і два перцевидних жовтих із пачки зійшло. Аж цікаво, які вони будуть. Але в жовтих і листя жовтіше, можливо, навіть і вони будуть. Зараз буду поливати, бо лягають. Там трішки води ж ллю у ямку. Якось рослинку туди посадить, то наливаю води. Тримаються. Яка відстань між помідорами, ми на око. Ранні густіше, пізні рідше. І до вечора уже двоє хтось із'їв. Я ні яду не сипала, ні бризкала, полила водою та й посадила собі те, що й людям. Бета, Дарина, Ступіке, Санька, прибуткова справа, ефемер, білий налив, волове серце рожеве та червоне, перемога, волгоградські золоті пальчики, Петруша огородник, ось вони такі маленькі.
Солоха десь там теж худенька. Ну, вони поправляться. Я, звичайно, я їх трішки перетримала у себе в тунелях. Люди вже тиждень назад висадили. А в мене часу не було. Ось уже когось і немає. І замінить немає чим, все продали. Розсаду ранньої капусти Дитмаршер Фрюер продавала довго, продала. І собі ж посадила, бо хтось казав, собі так гарно садите. Її ж і сажу, ось дивіться, яка голова в неї. Див... Дивна. Скоро будемо її їсти. Сьогодні навіть полило. Я в неї не заглядала, навіть капуста є. Колись отак накрила агроволокном, так гарно піднімається. Открила, а то бур'ян піднімався. А зараз ні, капуста. Буває й бур'ян. Отак вона живе сама. Останні приготування на базар. Ось. А хто це? А. Оці пізні помідори, ящик залишився. Волгоградських багатенько, там гіркий перець. Три солохи. Дебарао. Дебарао дуже багато в нас. Трішки останнього перчика. Він і маленький, але зелененький, живий. Хто захоче, нехай садять на грядку, то він виросте. Він там коріння гарне, виросте. Петруша огородник останнє. Лагідний з мого парника. І що в нас? І волове серце. Останній пучок. Все. Залишилося одне дебарао. Ось дуже гіркий перець. Це не його назва. Такий у мене був, не дуже він гіркий. І жовтий був у тому році. Двоє людей сказало, що купували в нас розсаду гіркого перцю, а вона не гірка. То ми змінили. Тепер дуже гіркого знайшли насіння. Отак таблички оці їздили на базар, а зараз уже не потрібні. До речі, капуста теж продалося. Сподобалось мені раненько сіять, вся вона продалась. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Піду хоч трішки допоможу чоловікові оці плівки збирати, бо вона довга та важка.